Хай новий рік війде, як казка, у вашу затишну оселю, і наповниться вона теплом і ласкою, достаток килимом постелиться. Зоря Різдва, мов світло ліхтаря, нехай веде вас до Христа. І у вашім домі хай царять здоров'я, радість, доброта. Хай буде новий рік на диво, щоб кожен день жилося радісно і щасливо. А зараз зустрічайте новорічну казку, яку підготували для вас учасники художньої самодіяльності Будинку культури села Олешник.
Вітаю вас, вітаю всіх, мене усі чекають, і хоч бояться морозів, все ж весело зустрічають. Ви чули казку, ніби я, жорстока та презруча, та це неправда, скажу вам, душа моя співуча. Співають дні, вітри, сніги, співають хуртовини, це колисково для землі, спочинок для людини. Щоб ви повірили мені, вам подарую свято, щоб спогадів було у вас багато-пребагато. Допоможіть мені мерщій, легесенькі сніжинки, стане святом розпочніть, кружляйте, мов пушинки, щоб веселіше людям жити, в житті цікаві смак. Телевізійники навчились в вікна заглядати, то заглянемо і ми, чудеса казкові, їх побачити цікаво, хоч вони не нові.
Чому ти така сумна, Білосніжко? Тобі з нами погано, тобі в нас не весело?
Скоро новий рік, сімейне свято, а мені навіть додому, до палацу навідатися не можна. Мачуха буде страшенно гніватися.
Та не сумуй, я тобі анекдот розкажу, а вона весілька, а як обридне, послухаємо внука та Рубриці пісню. Або сходимо на дискотеку, потанцюєш зі мною?
Ой, сюди хтось іде, та так легенько і непомітно, що ж ті не двіхтять, а то ще й ховаються.
Білосніжка із палацу, та й лавра і на ласти. А ти, Люся, почервінь, мені правду говори. Я на світі всіх чарівніша, я на світі всіх миліша, і такої королеви не крізь не знайдеш.
Ти чарівна чорний, ти красива білолиця, але в лісі дрімучому, у будинку співучому, разом з гномами вона, та, що в світі наймиліша, Білосніжка білолиця.
Що ж робити маю я, Білосніжка, а не я, щоб моїй біді зарадити, силу свою будувати, як притопну я ногою, сила злая, будь зі мною. Я розумію, що відбувається, чаклування не так буває. Хто ти, звідкіля, та якщо ти яга, то де ж твоя костяна нога?
Я чудово, я гарненька баба. Хоча люди кажуть, у мене нога, і страшний, вилускувата, горб на спині. Ви повірили в романа, а я ні. Століття двадцять перше, цивілізація, гарна баба, тож гарна вся нація.
Годі базікати, де ти красуня? То де ж твоя костяна нога? Там, де й лік, мабуть, зламала, коли мила хвост. А вирядилась перед ким? У тебе лісі замість апаратів самі кими. Ану, згадуй мерщій свою спеціалізацію. Викликай швидше нечисту силу. Треба Білосніжку побити, бо не зможу весело новий рік зустрічати.
Зараз усе зроблю, як скажеш, але по-сучасному. На порозі дві тисячі одинадцятий рік, і я мобілізація. Село відкладемо всі справи на потім. Ні, роботу.
А ти, бачу, яка була, така й осталася, з модою новою не покаталася. У мене для тебе завдання. Хочеш, так?
Краще звичайне діло шуби, і краще порахуватися тим, що зимою літом одним світом.
Що? Ялинками з тобою на хочеш? Дивне завдання.
Зразу видно, підстава відчуття. Зимою літом одним світом довга і повільніше, повільніше. Чорні справи коштують довго.
Не буду я тобі нічого робити. Ти повинна робити так, це для власного задоволення.
Те все вона бачила облаштоване тіло. Піду краще нашкоджу морозу і снігу. Коли там такої смачної води.
Ой, знову доведеться сніг.
Бачите, кожен готується до новорічного свята по-своєму. Звідки би ми це знали, якби не зазирнути, не зазирали в чужі вікна. Пропоную зазирнути ще одне вікно казкового палацу.
Нелегко бути королем, шкода ми цього не збагнеш. І хоч король багатство має, проте і він, бува, страждає. Не сумуй, мій милий друг, подивись лише навкруг. Грошей в нас не зрахувати. Що ж для щастя хочеш мати?
Була і донька короля, принцеса чарівниця, ще зовсім в юності, ще дівча, рум'яна білолиця, для неї ладен був король, життя своє віддати, щоби вона не почала, бува, танцювати.
Дівчинка наша заміжній поріг, вже й кавалери стоять у дворі, розумні, красиві, веселі, багаті. Нам треба брати із них кандидата.
Я вийду заміж тільки по любові, і ваших кавалерів не прийму. Як тиснути ви будете на мене, в королівстві галас я здійму.
Состояние у тебя истерическое, кушай, доченька, и политическое, или, может, обратиться к врачу.
Ничего я не хочу.
Ах ты, бедная моя круглодурочка, исхудала какая фигурочка, я в работами тебя захвачу.
Ничего я не хочу.
Замуж выдам я тебя за богатого, непременно, чтобы рода знатного. Я и слышать ничего не хочу.
Вот сейчас я закричу.
Женихів вибирати тобі ми будемо, а твої вербулі забудуть.
Більш не хочу так я жити і не буду сльози лити. Я сльози закричу і з дому я втечу. Рік стоїть стіною, він чудовий пречудовий. Дід Мороз тут все накрив, білі ковдри постелив, ось доріжечка біжить, і хатинка там стоїть. Ти туди не заборуся, там зустріну я бабусю.
Хто назвав мене старухою? Відкусю твоє вухо, в ліс я завжди полізу, не заміж я і піду. Хто там тиста я сходила, супу я купила. Вийшла леді просто і в сім'ї не єдина, веселенька є родина.
Радість не
Эй, давай наяривай, пой, сушки, бабка Яшка, пой, не разговаривай. Дружно мы в лесу живем и танцуем, и поем. Мы совсем не старые, бабки Ёшки бравые. Шла лесною стороною, у кощей летит за мной. Я ему не верила и столкнулась с дерева. Я летала на метле, и стенка веселе, а сама не верю я, в эти суеверия. Танцевать хочу порой, даже со мной. Но беда у нас беда, а подвале провода. Нужно спонсора искать, чтобы сердце поднять. Надо сердце пойти, он подскажет, где найти. Шла лесной стороною, увязался черт за мной. Думала мужчина, что за чертовщина.
Казати, думаю, доречно, тут лишатися небезпечно. Тож додому швидше йди, жениха собі знайди. Ну а ми гуляти без запрошень так не вийде.
Тепер, друзі, давайте зазирнемо ще одне вікно, найрідніше для нас, у вікно батьківської хати, у вікно України. Він тут теж по-своєму Новий рік зустрічає.
Любі друзі, завітайте в нашу хату, ідіть до нас. Зустріть свято, як годиться, вже настав хороший час.
Будемо пісні співати, розважатись, танцювати. То заходьте всі до нас у новорічний зустріти час.
Просимо ласкаво гості завітать гостинний
Просимо ласкаво гості завітать гостинний дім.
Поспішала я до вас у святковий дивочас, телеграму, щоб вітати, а також відсвяткувати. Новий рік веселий рік, що ступає на поріг, то часу не гайте. Телеграму прочитайте, відкривайте, подивіться і за неї розпишіться.
Телеграма, вам недовго вже чекати, поспішаю я на свято. Веселіться, виглядайте, подарунки зустрічайте. Ми снігуренькою в польоті на казковому вертольоті, Дід Мороз снігуренька.
Ой, як добре! Дід Мороз і Снігуронька вже поспішають на свято, тож треба готуватися, накривати на столи та запрошувати гостей.
Під Тільки подивіться, скільки цих зір повисипало. А які вони гарненькі, кружляють, іскряться, просто чудо. А що тут чудового? Вони ж освітлять дорогу Діду Морозу гусу. І тоді будуть усі святкувати, а нас там не покличуть, а побачите, що ж робити? Треба їх викрасти, щоб не було темно. І Дід Мороз і Урсул не знайшли дорогу. І тоді свята не буде. Ха-ха-ха! Гарно ви повеселилися. Та не п'яні зірочки. Темно, і світу погано видно, це ж мені казковий дід. Ми заходимо в польоті на казкове вертольоті. На те, голубчику, ми тобі крильця підійшли. Ой, щось я утомилася, на трішки перепочину.
Ой, а хто це мостився під хатою?
Мабуть, заяць, ні ведмідь, а може хтось уже добряче повеселився і заснув?
Та ні, такої гості я не запрошувала. Добродійко, ви хто така будете?
Ти що, дорогенька, дуже дійсно? Ти не знаєш, хто я така?
Та ось щось дивлюся, придивляюся, не можу пізнати.
Дуже чудернацько, як ти мене не можна пізнати? Ми повинні всі знати.
А чого це ми повинні тебе знати?
Ти що? Моя місце не скучно, почала ходити на кулачок. Ой-ой-ой, я перша відьма красуня в вашому регіоні. Переможниця конкурсу з капусом здоров'я.
Ось тільки рівника у нас не вистачало на святі.
Я не рівна, а найкраще. Приходжу, якщо захочу, повеселятися запрошую.
Що ж робити? На небі ані зіроньки. Як же на свято доберуться Дід Мороз?
Щоб повернути на небо зіроньки, треба сказати чарівні слова.
Новорічна ніч прекрасна, різна нечисть не власна. Зірки, зірки, не баріться і на небі появіться.
Добрий вечір вам, громадо! Бачу, нас зустріли радо, зачекались ви на нас, забарились ми до вас.
Та не винні ми, добиралися терти, не зникли зірочки, також промінь курчки.
Я казковий сивий дід, знає мене цілий світ, я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую.
Через гори і долини поспішав до ялини. Зробив чималий крок, хто це їде сюди?
Дід Мороз.
Крешуть лід, ріжуть лід, а які швидкі вони, що це, діти?
А швидкість до вікна сміється, задається. Хто це, діти? Це?
Хто перший? На веселий наш каток не посіється.
Давно вже так повелося всюди, що на щастя Дід Мороз щось дарує. Розкажи, що даруєш ти дружній родині?
Найкращий подарунок вони вже мають, то сонце свободи в рідному краї, а другий подарунок у нашій країні, то щастя, здоров'я у вашій родині. А третій подарунок, що є на прикметі, то мир довговічний на нашій планеті. Як ці найдорожчі три речі в нас будуть, щасливі в новому році всі будуть. І наостанок приніс вам дарунок, це величезний доволі.
Я веселий новий рік, старість я прийшов до рік, на Камчатці, Сахаліні, побував я у завітав в кожну хату, кожен дім, кожен клас, а тепер в гостях у вас, у веселий новий час. Здравствуй, здравствуй, крилата, любі діти школярі, юні зірочки мої, через гори і ліси, поспішав до вас на свято, щоб у цей здоровий час вам здоров'я побажати. Я приніс вам щастя долю, кожну хату, кожну школу, щоб цвіли ви на землі, наче квіти весняні, щоб скоріше виростали діточки малі і прославили навік Україну неньку.
Цієї зими снігом ще не наліпило, і під ногами замість льоду місиво зумліле. Та ми чекаємо диво, ми чекаємо на свято, зустріти разом новий рік із друзями на хаті.
Всі заліки сесії лишились у минулім, проблеми, білі, заздрощі ми теж уже забули. Ця пісенька звучить для нас, і ми її співаєм. І старий рік у добру путь всі разом проводжаєм.
Новий рік зустрінем ми з тобою, запали мою любов іскрою, не журись, все буде в нас чудово, посміхнись, бо твоя посмішка — це мій сюрприз.